Забезпечити комфорт. З перших днів війни у Франківському центрі освітніх інновацій шиють подушки, спальні мішки, ковдри, матраци та постільну білизну. Таких виробів освітяни власноруч зробили вже декілька тисяч. Переконані, робота у тилу також наближає Україну до перемоги.
Ось ми робимо подушки, рвемо синтепон. Потім цей синтепон наповнюємо в наволочки вже спеціально пошиті для цього. Інші зашивають. Ну і таким чином ми стараємося допомагати нашій країні. Не ходимо зараз так, армії, не ходимо зараз на свою роботу, на яку ми не маємо можливості зараз ходити. Ми безпосередньо працюємо в садочку, діточок зараз немає. Ну от, допомагаємо хто як може.
Налагодили освітяни і пошиття балаклав для бійців та сумок під медикаменти. Адже наразі, кажуть, купити такі речі у звичайних магазинах досить важко, а захисникам та медикам вони критично необхідні.
Бананки і балаклави йдуть в якості матеріалів, які в нас замовляє Національна гвардія, Збройні сили, а також спецпідрозділи МВС. Відповідно, з балаклав безпосередньо ми вже на ці підрозділи постачаємо, а бананки спочатку йдуть медикам нашим. Вони кожен із цих бананок наповнять відповідними медикаментами, створюється так звана тактична аптечка, яка в подальшому буде передана на необхідний підрозділ. Бананок орієнтовно 500 виготовлено, так само орієнтовно виготовлено і балаклав.
Та займаються в центрі не лише виробництвом побутових речей. Щоб підтримати дух бійців, тут виготовляють ще й обереги. Діти та дорослі плетуть ангеликів та сердечка з ниток.
Ми ці ангелики і хусточки ставимо в спальні мішки, плюс патріотичні подушечки. Уже зараз не просто шити що-небудь, а щоб воно було і символічне, і красиве, і навіть от подушечки з дитячою тематикою, щоб собі людина біля себе потримала, і він розумів, що це заради тої дитини, чи мами, чи бабусі боронить нашу країну і наш рідний край.
Також до центру інновацій звозять гуманітарну допомогу з усіх місцевих закладів освіти. Тут її сортують, а потім передають бійцям на передову чи переселенцям. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.